27, не голосували 5, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства "Зелений світ" на 2025 рік. Доповідає Віталій Тимчик, матеріали роздані. Чи є запитання?
Ну, то я ж сказав.
Не по суті питання. Це питання буде у змінах до бюджету на 24 рік.
Ну там зовсім інший доповідач. Це керівник підприємства, якому ми виділяємо додатково 3 мільйони гривень. Я не можу почути, для чого це буде витрачати.
Так ми не цього місяця виділяємо, чи цього місяця?
Та як, закладено в бюджеті, Богдан Михайлович.
Цього? Це на цю сесію? Я думаю, це вже пройшло.
Ну, на що ці кошти передбачаються? Просте питання.
Це є дитячі майданчики, які будуть подавати пропозиції депутати для встановлення по своїх округах.
Казали, що не можна, вже можна, є зміни в законодавстві
По чому?
по дитячих майданчиках.
Ні, до 100 тисяч, так як ми того року робили, було і того року.
В минулому році мені відмовили згідно моїх депутатських повноважень, ні одного майданчика не було встановлено, і мені сказали, що не дозволяє зараз робити це законодавство. Ну, тоді якось вибірково це виходить.
Хтось вас обманув. Чи є ще питання? Якщо немає, прошу голосувати.
Ні, якщо вас це влаштовує всіх, що так має бути, то давайте так. Хтось один може отримувати по 3 мільйони на округах.
3 мільйони гривень будуть додавати на діяльність комунального підприємства "Зеленосвіт". Міський голова прокоментував, що це для встановлення дитячих майданчиків на запити депутатів.
За 28, не голосувало 4, рішення прийнято. Наступне.